Пилипенко, Кратичак. Зараз ми тим часом удар у турнірній таблиці. Тому що Варатик зіграв нічию з Респектом. Зараз моменту Пахаленко, Пахаленко провально збиває зараз Пахаленко. Здолала Криворізький ураган ДЮСШ номер 7 з рахунком підсумковим 6-4. Вчора якраз одесити виграли 6-0, сьогодні поступились 0-4, але зрештою, як я сказав, за підсумком двох матчів виграли 6-4. Зараз удар. Дещиці зараз не вистачило Сусаку, щоб влучити у ворота Штурма у цьому епізоді. Зараз удар знову здалеку. Ткаченко м'яч відбиває перед Штурму саме цю осмисленість довести до чогось хорошого на себе. Можливо, зараз Дранчук прориває, Ватралюк рятує свою команду і забирає за спішний пас на Кратичка у вільну зону. Кратичак трохи зараз гальмував атаку своєї команди Кратичак. І зараз коридор собі зробив Пилипенко, Пилипенко далі саме де Пилипенко, Пилипенко, пас на Палія! І забиває зараз Палій! Забиває зараз Палій на останній хвилі першого тайму за 24 секунди до його завершення. Третя хвилина у нас іде у другому таймі цього поєдинку. Зараз простріл на П'ятачука і зараз рикошет і забиває зараз Варатик. Що, автогол у нас, я так розумію, фіксується так. Не дають зараз йому пробити суперники. Зрештою, м'яч зараз має залишитись у Штурма, тому що зараз підбирання за Пилипенком. Пилипенко зараз сам іде. Пилипенко, Пилипенко, прориває Пилипенко і зараз поперечину рятує ворота Ватралюка. Передачу в нікуди, там лише Кортичак. Але Кортичак заправляється, передачу зараз момент може бути у Собчинського. Собчинський. Собчинський прориває, зараз Ткаченко рятує свою команду. До атаки зараз, щоправда, Картичак це робить. Картичак зараз набирає хід, Картичак саме де зараз. Картичак. Прориває зараз Картичак, а тут Ватралюк забирається. Удар здалеку, рикошет знову! Але... А далі ще не раз у нас ще один зараз момент у Дранчука може бути, зараз момент у Пилипенка, Пилипенко, Пилипенко забиває зараз Пилипенко! Такий зміг він зараз проштовхнути м'яч у ворота Ватралюка, і рахунок стає 2-1 на користь Штурма. І забиває у нас у цьому епізоді. Чому так, не знаю. Зараз Дранчук йде пас на Пилипенка, Пилипенко, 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 Пилипенко не збиває. Зараз він тут тайм-аут. Але зараз тайм-аут набирає, зараз відбивається Штурм на останніх секундах, і Штурм зараз здобуває перемогу в цій грі. З рахунком 2-1, це означає, що Штурм